І Сина, і Святого Духа. Ми з вами сьогодні чули, дорогі брати і сестри, Євангелія про біснуватих. Вчора ми затрагивали тему про війну з темними силами, але вона актуальна завжди кожен день, тому що тільки якась, знаєте, іскорка в сім'ї в нашій буває, демони запалюють у відносинах людей. Одне слово якесь е, таке легковажне буває, і починається сварка в сім'ї. І треба уважно стежити за собою, тому що е, може і за маленької іскорки спалахнути велике полум'я ненависті. От. Скільки розводів буває е, із-за того, що от, все з маленького починається. І ми повинні пам'ятати, що все починається з думок наших, тому що е, великі гріхи, вони не одразу звершуються, а поступово падші духи людину вводять в оману, в полон такий, щоб вона нехтувала тим, іншим, а те не важливо, те не важливо, і потім доходить до великого нерадіння. Тому треба бути дуже благоговійним перед Святим Письмом, старатися виконувати всі приписи, а якщо щось не виходить, одразу записати, отаке, отаке в мене було смущення. Не просто сповідати там, согрішив гордістю, осудом, а що іменно, де осудом, як осудом согрішив. Тоді легше буде людині, вона буде в корінь зразу копати свій гріх, викопати, як бур'ян. І знаєте, як бур'ян вириваєш з корнем, от, це ефект. А як вириваєш без корня? Ні. Так і з гріхами треба поступати. І е, дуже важливу річ сказав один е, батюшка, він такий простий, але дуже мудрий. Він сказав, що, от, наприклад, людина в лікарню прийшла, вона е, буде там лікарю казати, що ви знаєте, от, у мене такі сусіди негарні, от, вони хворіють на такі хвороби, от, треба що з ними робити. От. Ні, вона буде в першу чергу свою біль сповідати. От, я прийшла, у мене така біда, вона не буде там зиркати по сторонам. Як би вилікувати себе. А ми дуже часто страждаємо тим, що ми там за кимось слідкуємо, себе не бачимо. Для того, щоб себе побачити, треба подвиг молитви мати. Молитва покаже стан наш. Якщо в нас нема уважної молитви, якщо вона не торкається серця, якщо вона не визиває сльози, ми дуже ще далекі від Бога. Треба подвизатися і подвизатися. Тому що в такому стані наша молитва, ну, дуже слабенька. Да, вона має свою користь, вона трудова, і Господь теж на це взирає і рахує це, зараховує нам. Але ж все ж таки, щоб був ефект, щоб ми пам'ятали, от молитва Пресвятая Троїця, Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. От, очисти гріхи наші, це в Старому Завіті так от люди чаяли очищення, очищення. Владико, прости беззаконня наше. Вже в Новому Завіті Господь вже нам почав прощати гріхи в повній мірі. Але щоб перемогти гріх, ми ще молимося до Святого Духа. Святий, прийди і ісцели немощі наші імені Твого раді. Тобто наша природа потребує зцілення повного, тому що неповне зцілення весь час буде нас повертати знову в багнюку цю, і знову там сум'яття, знову не так щось і тому подібне. І, дорогі брати і сестри, хвороба нашого віку, нещодавно вийшла книга одного англійського журналіста, де він описує про брак уваги. Він дуже відомий. На прикладі, хто захоче, я потім розповім, так уже в приватній бесіді. Він на прикладі свого похресника побачив, що таке в наш час телефон. В дев'ять років хресник був такий хлопчик гарний. Він там дивився іноді по телевізору одного співака і пританцьовував, співав, і всі, всі так насолоджувалися. Ну який хлопчик, який талант, як він співає. Ну, ну просто любо глянути. І він хотів все знати там про співаків деяких. Він захоплювався, знаєте, такою старовинною музикою. А цей журналіст, його хресний батько, не казав, що, що старовинна музика вже майже відмерла, нікому не цікава. І той питав, а що, а те, а той співак, а той як? Він каже, я тобі обіцяю, що колись тебе повезу там в музей в Сполучені Штати, вони в Англії жили, і покажу тобі, як той співак жив там і все подібне. І ось проходить шість років, похреснику п'ятнадцять років сповнюється, і все, у нього ніяких інтересів. Він тупим поглядом в телефон весь вільний час. І от відчувається така порожнеча в, в, в душі. І хресний на нього дивиться і каже, поїхали, полетіли, я тобі колись обіцяв. І у того, знаєте, іскорка вспихнула, полетіли. І каже, тільки обіцяй, ми, каже, обійдемо весь південь Сполучених Штатів, подорож таку тобі цікаву зроблю. Тільки обіцяй мені, що телефону не будеш торкатися. Він заприсягнувся. Вони летять туди в музей, і який подив його був, що колись він був в тому музеї, виходила служниця, все детально розповідала, вони там кожну кімнату обходили, кожну рослину дивилися, все цікаво було. Тепер же на вході їм давали айфони чи айпеди, як вони там називаються, навушники, і вони ходили по музею. І коли вони зайшли внутрь в одну кімнату цього співака, то який подив був журналіста, коли там літня пара по телефону каже, Люба, дивись, яка рослина цікава. І от стоїть перед ними прямо, вони дивляться в телефон. Той не витримав і почав, каже, краще ж так подивитися. Вони подивилися на нього, як на психа, відійшли від нього. І він тоді е, рішив, Написати, ну, взагалі він почав спостерігати за собою, за цим підлітком, досліди робити, у професорів брати інтерв'ю. Брак уваги в наш час. Тобто людина, там робили дослідження, сучасна людина, особливо молодь, задержується там секунд дев'ятнадцять на одному відео, а потім переключає. І серйозного відношення до життя немає. І він пише, що крах цивілізації може статися іменно через це. Тому що люди, як п'яні, вони трезво не оцінюють ситуацію, яка склалася екологічна, політична в світі. Вони живуть такими тимчасовими емоціями. Ну і на сам кінець, чому е, приймуть Антихриста і його печатку? Тому що люди будуть на все поверхово дивитися. От. Так що, кому буде цікаво, я потім розповім, що це за книжка, почитайте. І він присвятив її своїм двоїм двом бабусям і закликає, що треба повертатися до своїх першоджерел, читати книжки, ділитися радістю. Він багато книжок прочитав. Каже, ми з бабусями засинали під книжку. От, мені читали там, і я засинав. А тепер ми засинаємо, прокидаємося з телефонами. І коли він пішов міняти телефон на такий старомодний, продавець не міг збагнути, що він хоче. От. Тобто він навіть йому там в місті Бостоні не міг підібрати телефон. Каже, вам повільний інтернет? От. Е, таких телефонів навіть не було в продажу вже там. Так що поможи нам Боже, дорогі брати і сестри, щоб ми з вами вміли пріоритети розставляти в нашому житті, щоб наші діти не стали одержимими нечистою силою через ці засоби е, сучасні. Амінь.